Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про а, добірку книг, яку я склала спеціально для вас на такі затишні а, осінні вечори, щоб трошки полякатись, а, трошки зацікавитись чимось. А, буде дві добірки, перша з звичайними там детективами, трилерами, якимись містичними історіями, жахастиками. А друга, яка вийде вже наступною, наступним відео, це будуть осінні фентезі книги. Тому, якщо вам цікаво, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Тож повертаємось до сьогоднішньої добірки. Я вам розповім про п'ятнадцять таких перлинок серед осінніх книжок, на мій погляд, поділюся з вами моїми улюбленими книгами. Тут не у всіх книгах дія відбувається саме восени, але за настроєм вони такі, як на мій погляд, досить такі осінні. І я намагалася підбирати книги, саме які є українською мовою, чи колись виходили українською мовою, щоб ви, якщо зацікавитесь, могли б їх купити, пошукати та знайти. І перше, це прям перлинка серед перлинок, найбільша, найулюбленіша мною. Я дуже е, щаслива, що нарешті виходить українською мовою, чи вже навіть вийшла книга про Меттью Шардлейка від е, Сенсома, і в нас вона українською перекладена перша книга як «Розгін». А, Я обожнюю весь цикл про Шардлейка, я не втомлююся вам про нього розповідати, тому що це просто ідеальний цикл. Там усі книги просто, як на мій погляд, досконалі. Це в нас м, історичний такий детектив, де м, адвокат юриспруденції Меттью Шардлейк м, розслідує якісь е, різноманітні справи, а м, дія відбувається у Англії шістнадцятого століття. Взагалі, мені здається, що Англія і шістнадцяте століття вже такий якийсь а, темний, а, трохи неприємний такий вже <laughs> вайб. Тож на осінь якраз, а ще й вбивство, а ще й детектив, прям ідеально. Тут в нас відбуваються реформації і розганяють монастирі, і в одному монастирі відбувається вбивство, і наш Меттью повинен буде розібратися, хто вбив комісара головного вікарія, що там відбувається, які, можливо, таємниці приховує цей монастир. І ем, там буде дуже багато подробиць. Ні в одній книзі немає ось цілеспрямованої однієї справи. Там дуже багато цікавих моментів, які потім вспливають і з'єднуються в одну таку фінальну яскраву крапку. Далі також супер осіння книга – це тринадцята казка Діани Сеттерфілд. Цю книгу я читала вночі до останнього, поки не дочитала до кінця. Я просто не могла відірватися від неї, тому якщо ви хочете саме такого запойного читання, то ця книга для вас. В центрі сюжету у нас а, дуже відома письменниця, яка а, жодного разу не розповідала правду про своє життя, про свою біографію. Вона кожного разу вигадувала щось нове. І тут в старості вона вирішує все ж таки скласти свою біографію і звертається не до якогось журналіста чи письменника, вона звертається до бібліотекарки, і невідомо, чому саме вона. Вона приїжджає, ця бібліотекарка, у заміський будинок цієї письменниці, який в собі має дуже багато таємниць. І ось така атмосфера якогось таємничого будинку, де дуже багато загадок, якісь моторошні справи були в минулому, що приховує ця письменниця, чому саме вона звернулася до цієї жінки для написання своєї біографії. І це настільки цікаво і якось темно, моторошно, що я просто не могла відірватися від цієї книги, вона прям ідеальна. Свіженька книгу, яку я прочитала, і мені здається, вона ідеально підходить якраз ось зараз читати у вересні, це «Ожинове вино» Джоан Гарріс. Дуже е, затишна, мила книга е, з, про вино, е, і вино там має дуже велике значення, адже в нас саме е, повість йде від лиця вина, і тут в нас е, про життя людей, е, про їх загадки, про таємниці, і все це в маленькому містечку у Франції, де вечорами у будинках е, запалюють каміни, е, відкорковують пляшку вина. Ось така вона трошки хмільна ця книга, мені вона дуже сподобалась, тож рекомендую. Наступна книга – це е, один з моїх улюблених авторів, це Рей Бредбері. Взагалі всі книги Рея Бредбері, як на мій погляд, дуже осінні, і автор сам е, казав, що осінь – це одна з його улюблених пор року, тож це прям відчувається в його книжках. А зараз я вам кажу про книгу «Смерть Зіло самотня». Це такий нуарний детектив, який, місце дії якого у Каліфорнії.
І там така атмосфера дуже волога, мокра, темна, щось повсюду скрипить, йде дощ, ти бачиш якісь мокрі сліди, ти йдеш за цими слідами. У нас молодий письменник знаходить труп і розуміє, що якщо він не знайде вбивцю, то вбивця знайде його чи його близьких. І це супер атмосферна книга. Я прям думаю, що потрібно її перечитати, оскільки вона прям дарує ось цей осінній, такої вже пізньої осені настрій, темний, дощ, під дощ читати цю книгу – це саме те, що потрібно. Ох, настільки в мене покращуються вже відносини зі Стівеном Кінгом, що я вам зараз порекомендую аж цілих дві книги від цього автора. Перша це, це книга «Воно», а, така пухка дуже книга, тому якщо ви хочете прочитати якусь дуже об'ємну, моторошну історію, а, то це вона. А, і ця книга про дитинство, про зло, яке живе в каналізації, і що робити, як боротися з цим злом. Класна книга, мені атмосфера сама цієї книги дуже сподобалась, але промовчимо про фінал. Але, можливо, вам сподобається. І ще одна книга, яка а, була довгий час у топі а, книг Стівена Кінга для мене, це «Необхідні речі». А, тут в нас в маленьке містечко а, приїжджає чоловік і відкриває крамничку необхідних речей. І ти там можеш знайти все, що тобі завгодно, все, про що ти дуже давно мріяв, там є. І саме цікаве, що за це не потрібно платити взагалі. Просто зроби маленьку послугу. А, ну, піди там і пошкрябай машину своєму сусіду, а, чи чистеньку білизну викинь у болото свого сусіда. І ось так, потроху, помаленьку, ось ці всі маленькі пакощі захоплюють маленьке містечко американське, і це дуже було круто. Мені сподобалась дуже атмосферна книга і справді дуже цікавий сюжет. Наступна книга – це Ребека Дафни Дюмор'є. Один час я дуже активно читала творчість Дафни Дюмор'є. Вона взагалі в цілому, її творчість віє осінньою такою прохолодою для мене.
А, але Ребекка є для мене найкращою книгою із того, що я читала у авторки. У нас тут головна героїня виходить заміж за дуже такого заможнього а, господина а, Максиміліана. А, і а, вона переїжджає в його такий дуже ба- великий а, будинок, де все просто дихає його колишньою загиблою дружиною Ребеккою. І м, вона намагається, ця дівчина, дізнатися а, про, більше про життя її попередниці, а, чим вона жила, як вона загинула, чому. І ось тут вспливає дуже багато загадок, дуже багато таємниць відкривається, і вони не зовсім і приємні. Далі, по класиці, <laughs> Дракула Брема Стокера. Я Дракулу м, прочитала не так вже й давно, здається, в минулому році чи позаминулого. Позаминулого. А, але це класика а, такої готичної літератури про вампірів. А, не сподобається, напевно, тим, хто не любить читати а, романи у листах, а, але для мене не було це проблемою. Навпаки, це так цікаво, ти начебто ось ці листи складаєш як пазл, який в кінці виліться в якусь таку цілісну картину. За сюжетом, мені здається, тут не потрібно ніяких е, коментарів. Е, Румунія, замок, е, Дракула. <laughs> Все. Наступна книга – це ще один мій улюблений автор, це Ден Браун і його книга «Код да Вінчі». Це книга з циклу про Роберта Ленгтона, це професор з Гарвардського університету. І він зі своєю помічницею буде розв'язувати е, загадку, таку походження людства з особистістю Христа, а, і все це з якимись давніми таємницями, зашифрованими посланнями, а, з атмосферою бібліотек, припорошеним пилом, а, з потаємними ходами, а, з динамікою, оскільки а, наших героїв переслідують, а, і в них спливає час, і все потрібно розв'язувати якомога швидше. Дуже класна книга, і обожнюю творчість автора, дуже подобаються його книги, але цикл про Роберта Ленгдона особливе місце займає в моєму серці. Далі такий детектив-трилер від Себастьяна Фіцика Не всі детективи-трилери мені заходять, але творчість Фіцика мені подобається. У нас головний герой Віктор, він є психіатром і він займається гіпнозом, але зазвичай дитячим гіпнозом. І ось в нього зникла його донька, вже пройшло чотири роки, і тут до нього звертається жінка, яка хоче до нього на сеанс, але він їй, звичайно ж, відмовляє, оскільки вона доросла, але вона має гачок для нього, оскільки вона щось пам'ятає, їй спливають видіння, які пов'язані якось з його донь... з донькою, і, можливо, якщо він проведе сеанс їй, то він дізнається, що сталося з його дочкою, і розгадає цю загадку. Наступна книга – це Меделін Ру і її притулок. Тут в нас підлітки приїжджають на курси в якийсь такий маєток, і потім з'ясовується, що це не просто маєток, а раніше він слугував лікарню для таких особливих людей. Вони знаходять там моторошні якісь фотографії, якісь загадки, якісь поскрипування, якісь моторошні події відбувалися тут в минулому, і це якось впливає на сьогодення, і тому наш головний герой повинен це якнайшвидше вирішити, тому що щось тут не так. І ось ця атмосфера а, старого маєтку, якихось таємниць, потаємних проходів, потаємних кімнат, а, бібліотеки, а, моторошних фотографій, які є у книзі, а, дуже круто і підкреслюють а, в цілому всю атмосферу. Я пам'ятаю, якось читала а, книгу Меделін Ру, гортаю сторінки, і там була якась дуже <laughs> неприємна, така страшна фотографія. І просто я читаю, так читаю, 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 перегортаю, і така, а! Прям якийсь був скрімер у книзі. І наступна книга – це книга «Історик» Елізабет Костової. Це така книга-подорож. В нас головна героїня знаходить в кабінеті свого батька якісь древні, стародавні листи, і які починаються зі слів «Співчуваю тобі, мій спадкоємцю». І вона починає дізнаватись, що це за листи, про що тут йде мова і як саме це пов'язано з її родиною. Як саме це пов'язано з тим, що відбулося з її матір'ю, де її мати, жива вона чи ні. І вона відправляється у подорож, щоб дізнатися правду. Там буде дуже багато країн, і Стамбул, і Румунія, і Франція, здається, і Словаччина. Дуже багато. <laughs> Тож така а, книга з загадками, з подорожами, а, дуже класна, така багато контексту історичного там є, але при цьому вона досить така динамічна і затягуюча у себе. Далі, звичайно, я не можу обійти стороною в осінній добірці Агату Крісті. І перша книга – це а, перша книга з циклу про мого улюбленого Пуаро. А це «Таємнича пригода в Стайлзі». Це перша книга, де з'являється наш герой. У нас тут в такому заміському будинку, маєтку відбувається вбивство, вбивається її господиню, вона начебто її хтось отруїв. І наш, звичайно, прекрасний Пуаро з його чудовими вусами буде ходити, опитувати всіх і вирішувати всі питання і загадки. Мені здається, будь-яка книга з циклу про Пуаро ідеально підходить на осіннє читання. І ще одна книга Агати Крісті, але не з циклу про Пуаро, це «І не лишилося жодного». Обожнюю цю книгу. Просто я навіть не зважаючи на те, що колись дивилася фільм і начебто знала, що там відбувається, хто вбивця, але я прочитала цю книгу, не відриваючись за декілька годин, тому що мені було ну дуже цікаво. Тут в нас десять осіб запросили на острів, який такий дуже ізольований. Навколо відбувається буря, тому ніхто не може покинути цей острів. І тут вони починають один за одним гості вмирати, і хтось з них, серед них вбивця. І не лишилося в кінці жодного. Тож дуже цікава книга, рекомендую прямо від всієї душі. І остання книга – це Донато Карізі «Ловець невинних душ». Обожнюю творчість Карізі, також так само можна всі книги його сміливо зараз брати і читати. Це ідеальний час для читання таких книг. Події у книзі відбуваються у Римі. Рим тут в нас такий темний, містичний, з багато загадок. Тут в нас відбувається така подія, що дівчина-студентка зникає зі своєї квартири. Квартира замкнена а, знутри, і як вона могла зникнути, незрозуміло. І за це, за цю справу береться Маркус, він такий ловець аномалій, скажімо так, і до нього доєднується Сандра, вона криміналіст-детектив, вона займається фотографією, вона фотографує місце злочину, і ось вони вдвох будуть з'ясовувати усі тайни і таємниці темної, <laughs> темної сторони Риму. Дуже класна серія, Обожнюю її, вона в мене серед інших книг Доната Карізі найулюбленіша. Ось і все, це всі книги з класним осіннім настроєм, які я хотіла вам порадити. Доповнюйте цю добірку внизу в коментарях, пишіть, що ви мені порекомендуєте почитати класного восени. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал. Побачимось вже зовсім скоро в наступному відео, де я вам розповім про інші класні осінні книги, фентезі книги. Тож, пока, бережіть себе!